11 січня, і наш експеримент дійшов до логічного завершення. Ось що у нас вийшло. Ось що у нас вийшло. Садили ми отакі насіннячка Кайгара F1. Садили ми його 16 грудня, і майже через місяць без 4 днів всі вони у нас пропали. Я його і підстригала, і все. Мабуть, йому не вистачає тут вологи, тому що батарея, сухе повітря, треба було його обризкувати частіше, може. Так що експериментик такий. Тепер будемо садити, бо у нас тут 10 тисяч штук в полі. В полі йому буде веселіше і цікавіше. Коли він виросте влітом, я покажу. А зараз отакий сумний результат. Ну нічого. Це теж дуже добрий досвід. Будемо знати, нема чого з ним возитися. Тому ми возимося з отакими цибульками, саджаємо їх. І виходить у нас отакі цибульки. Ось такі. Доброго вам дня усім. До побачення.